Представся, будь ласка, прізвище, ім'я, по батькові, псевдо.
Навіть з прізвищем, ім'ям.
Конечно.
Сілаков Олександр Васильович, 86-го року. ІНН називати не буду. Мій позивний Мак, тому що я сам з Макарова, що на Київщині. От, там почалась моя особиста війна з початком повномасштабки, і я взяв сам собі такий позивний. Корінь від Макарів.
Ну, це круто, бо в багатьох випадках псевдо придумують побратими і досить, досить рідко кому подобається.
Я стійкий до того, <laughs> все нормально.
Скажи, будь ласка, до того, як ти потрапив в Нахтіґаль, як протікала твоя служба, де ти був і чим займався?
Ну, все почалося, як я і сказав, з повномасштабки. Ще 25 лютого я сам прийшов добровільно з хлопцями в військкомат, якого вже не було на місці, ну то нічого. І ми сформували таке добровольче об'єднання, і доки підійшло ЗСУ, ми тримали оборону самі. От, коли все закінчилось, я вже вкотре прийшов вже в існуючий військкомат і сказав, що ну, війна не закінчилась, треба якось продовжувати. Окей, ВЛК, чекай на дзвінок, і офіційно я вже мобілізувався в червні того самого року. Спершу потрапив в артилерію, і одразу мій почався шлях з дронами. Навчання, польоти, тренування, далі вже бойові виїзди і все таке. А вже потім я потрапив на Нахтіґаль.
Опиши свій перший бойовий виліт. Як тобі загалом було після навчання поїхати вперше БПАК застосувати в бою?
Абсолютно спокійно, тому що ну, мене не лякали не позиції, нічогось такого надзвичайного для мене не було. Нормально, там у нас було декілька екіпажів. Все пішло не по плану, тому що один із наших пілотів, він не був анонімізований, і в нас почався обстріл. І слава Богу, що всі лишилися живі. Ми вчасно уїхали, буквально там за 400 метрів ми успіли від'їхати, і нашу позицію розстріляли, але в принципі все було нормально, відносно, можна так сказати, що все пішло, ну, рівно. З моєї сторони все пішло рівно, якась була впевненість, що все буде добре.
Що стало причиною твого переміщення до нас?
Все дуже просто. Мене не влаштовували деякі умови в попередньому підрозділі, і те, що коли я оговарював, чому я хочу перевестись, мене цікавило дві такі причини. Це адекватність командирів, відповідно їх поступові рішення і нормальне забезпечення. Мені сказали, що братан, не переживай, все це буде, і воно дійсно так було, і я чекав просто на дзвінок.
Як ти нас знайшов загалом?
Фейсбук.
Ага.
Да.
<laughs> Це був Фейсбук.
Цікаво, бо в Фейсбуку якраз у нас найменше <laughs> реклами зі всього було.
Не було нікого взагалі зі знайомих абсолютно, просто листав Фейсбук і знайшов оголошення, одразу подзвонив.
Окей. Коли ти перемістився до Нахтігалю, перший рід твоєї зайнятості це були мавіки. Як можеш описати цей період своєї роботи в підрозділі?
Це був взагалі дуже такий цікавий період, тому що лише тоді підрозділ формувався, і було дуже багато цікавого навчання, знайомств, тренувань, багато там навиків. Ми освіжали свої знання в медицині, в тактиці, всьому такому. Це було дійсно дуже прикольно. Дуже цікавий такий етап підготовки, я навіть сумую за цим періодом. Було дійсно тоді круто, коли всі злагоджились, знайомились і тренувались. Потім вже були перші виходи на бойові позиції, це був Херсон. Ну, то вже інша історія, як то кажуть.
Що стало причиною переміщення тебе з посади мавіковода сюди? Тобто, ну, власне, як ти можеш об'єктивно оцінити свій період роботи на місці мавіковода?
Це було все дуже просто, тому що ми заїхали тоді, як я сказав, на Херсон. Тоді були дуже сильні вітри, і десь мені не вистачало навиків керування мавіками. Ми тоді літали на мавіках ще на найперших там на пультах, без переробок, без спарок, без нічого такого, і мавіки в мене почали падати. Можливо, під дієм ребом, можливо, мені не вистачало навиків. Було прийнято рішення, що я все-таки попадаю в майстерню. А був момент, коли ще перед виїздом на бойові, на той момент Пінгвін запропонував, хто б хотів понавчатися на ремонт, FPV, дрони і все таке. Я ще тоді йому казав, да, мене це цікавить, в принципі, цікава така історія. І на тому все закінчилось. А коли я вже повернувся, він до мене сам підійшов, каже, а ти ж начебто хотів цим займатися? Кажу, да, мене це цікавить. Окей, тоді welcome to майстерня. Так я потрапив у майстерню. Ну, вже потім були навчання, найперші навчання на ремонт мавіків і так далі. Коли щоразу втрачався зв'язок, я прям нервував, і для мене це було... Я не можу сказати, що я це спускався на тормоза, ні. Мені дійсно було важко це сприйняти, тому що, ну, пташка це для мене було важливо. Я розумів, що це картинка, що це результат, що ось десь там є оті от підараси, яких треба хірачить, а в мене втратився зв'язок. І це для мене прям було важливо. Я розумів, що хлопці чекали лише просто на команду вильоту FPV, щоб їх по них їбашити. От. Ну, я це досить також боляче сприймав, тому що я не хотів втрачати пташки.
По-перше, що я хочу сказати, він однозначно професіонал своєї справи. Він дуже толковий командир, він дійсно, це не якась там лесть, я дійсно вважаю, що він дуже мозговитий хлопець. Незважаючи на його вік, ну прям дійсно мозговитий. Але, як і в кожному суспільстві, це треба було якийсь певний час притертись одне до одного характерами, зрозуміти, трошки впізнати. Спершу були деякі там, можливо, непорозуміння, але ну, наразі, вже потім, пройшовши певний шлях, ну, абсолютно нормально, я розумію, які є до мене задачі від нього, і що він від мене хоче, і він розуміє, які в мене є певні потреби. В принципі, зараз десь такий етап, що розуміємо без слів, я так вважаю. Ні, я не вважаю, що це якась певна компенсація, це різні речі. Літати – це літати, працювати, ремонтувати, вдосконалювати – це інше. Мені подобається моя робота, я абсолютно розумію, що від того, що я зроблю, від тих дронів, які я відремонтую, вдосконалю, придумаю щось нове, буде залежати час і якість розвідки наших хлопців, які цим користуються. І те саме стосується ретрансляторів, тому що ретранслятори використовуються на цих пташках. Я розумію, що це дуже відповідальна робота, і вона мені дійсно подобається. Мені дійсно подобається ремонтувати, доводити все до максимально ідеального стану, тому що я не такий, що я люблю закинути, якщо там не вистачає певної запчасті, я промучу так, що вона знайдеться, і я все ж таки я його доб'ю, і цей дрон у мене все ж таки полетить, тому що я хочу, щоб воно літало, щоб воно працювало. Але сумую за польотами і нерідко мене тягне на позиції. Я вже командиру не раз казав, пусти мене на позиції.
Скажи, будь ласка, що б ти від себе порадив тіпам, які думають, що в них щось не виходить?
Це взагалі буде така порада навіть не лише типам, яким не виходить, а люди, можливо, ще які вагаються, варто їм йти в військо чи ні. Чомусь склався стереотип, що якщо ТЦК тебе бусифікує, то ти одразу завтра попадеш в окоп і помреш. Ні, я так абсолютно не вважаю, тому що професій просто дохреніще, і можна стати будь-ким. Це по-перше. З приводу такої узкопрофільної спеціальності, та не все одразу виходить. У нас були моменти, коли ми робили креслення спарки на Mavic додаткової батареї, і те, що я хотів довести прямо до ідеалу, у нас вийшло з побратимом лише з 10-го разу. Але ми зробили так, що такого вже немає ні в кого. Ну, не потрібно зупинятися на помилках. Знову і знову було дуже багато всяких речей, коли потрібно було переробляти ті самі дрони, тому що там 1,5 години його збираєш, він не заводиться. Ні, не треба зупинятися, тому що результат все одно буде. І завжди треба навчатися. Це факт, тому що коли ми навчаємося, ми ростемо.
Тут цікаве теж питання. Ми можемо провести паралель з поціновувачами футболу. Типу, там, я футбол розглядаю загалом і як науку, як мистецтво теж, не лише просто як вид спорту, бо там дуже люблю його. І поціновувачі називають там Ліонеля Мессі вродженим талантом, там, Кріштіану Роналду от, результатом впертої роботи. БПАК на сьогодні загалом в світі сфера безпілотних систем, навіть, скажімо так, це теж свого роду і наука з одного боку, з іншого мистецтво. Тут чому б ти надавав перевагу? Що ти бачиш частіше? Що ти, можливо, побачив в собі? Талант чи впертість в вивченні якихось тих чи інших речей?
Однозначно впертість. Ну, я, в принципі, я вперта людина, і мені треба добиватися результату. Талант та, звичайно, є дуже талановиті люди. Наш головний сержант нашого взводу, Тінь, я його вважаю дійсно талановитою людиною, геніальною, тому що у нього цікаві дуже рішення, такі, яких я раніше не зустрічав. Але здебільшого люди, які приходять взагалі в цю сферу, найчастіше вони навіть паяльника в руках ніколи не тримали. Але згодом, через навчання, через досвід, воно все приходить, і хлопці вже стають на поток і херачать, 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 і це дає свої певні результати, а потім нового чомусь навчаються, нове щось вигадують, і в них вже стають такі масштабні цікаві задачі. Ну, все приходить. Головне, дійсно, <laughs> ну, певно, все-таки бути впертим. Впертим і буде результат. Талант талантом – це, звісно, круто, але досвід має вагомий внесок.
Як ти думаєш, коли дрончики загалом себе вичерпають? Ми розуміємо, що зараз левова частка загалом вбивств підарів, так само як і, на жаль, загибелі наших воїнів, це результат роботи безпілотних систем. Як ти вважаєш, чи вони просто розвиватимуться ще найближчі роки до епічних масштабів, чи, знову ж таки, контрзаходами самі себе просто винесуть?
100% будуть розвиватися, це однозначно 100%, але ми маємо, ну, розуміти, що оця тема колись вона вийде, скажімо так, з мейнстріму, з моди. На місце цих дронів прийдуть новіші, кращі. Ми мусимо під це, звичайно, адаптуватися, тому що, як показала практика війна, тут треба дуже швидко орієнтуватися, навчатися чомусь новому і слідувати розвитку. Якщо ми зупинимося, ми відстанемо від нашого ворога, а нам треба перемога. Літачки обов'язково будуть, вони вже задіяні, і буде ця тема розвиватися, і щось буде нове, нове, нове. Ну, тому що сфера повітря, вона настільки обширна і настільки можна вдосконалювати, що просто от ніфічних розмірів. От, тому що я 100% впевнений, що ця тема ніколи не закасне.
Що стосується самого DJI, тобто я думаю, що ні для кого не буде секретом, що в основному DJI працює зараз на військову промисловість, на військових вигодонабувачів. Як ти вважаєш, встигають, ідуть вони в ногу з часом чи ні? Чи все ж таки невдовзі DJI себе вичерпає?
Ні, не вичерпає. Що стосовно саме цієї продукції, вона дуже чітко підігнана. Якщо FPV – це історія про конструктор, то тут така тема не канає. Тут треба, щоб було саме цей проводок, саме на цьому місці, іначе воно взагалі не полетить. І вони дуже такі послідовні в своїх діях, вони розвиваються і дуже стрімко, і вони застосовують якісь нові технології, вони також будуть розвиватись. Ну, я думаю, що якщо все буде добре, у нас буде ця продукція, то ми разом з ними будемо розвиватися. Хоча я впевнений, що ми вже багато чого придумали, що вони ще до сих пор самі не додумалися.
Чи можна DJI розглянути як однаково універсальний засіб роботи як для нас, так і для русських? Чи, можливо, в підарів є якісь фічі, до яких ми не маємо доступу завдяки якраз роботі сторони самого виробника?
Ну, тут вже йде мова, скоріш, про гонку, тому що щось є в них, а щось є в нас. Китай їм відкриває доступ до певних кодів, і вони потім розробляють певні прошивки, а нам це доводиться робити самим. Але в нас немає іншого вибору, тому що ми беремо масою, ми беремо розумом. І на фоні цього ми щось самі вигадуємо, вдосконалюємо, на відміну від них. Можливо, вони теж це роблять, ну, відповідно роблять. Але у нас трошки інша мотивація. Тому ми вимушені щось вигадувати своє ефективне.
Коли ти з'їдеш на цивіл, а я впевнений, що з'їдеш живим і здоровим після завершення активної фази, саме цієї фази війни, чим би ти хотів займатися, чи це було б пов'язано з тим, чим ти займаєшся тут?
Я думаю, що я буду продовжувати займатися дронами.
Це типу, про шутки знімати весілля, там, типу.
Ні. Я думаю, мене цікаво. Ну, по фану можна, звичайно, політати, взяти десь його в Карпати, того дрона, поганяти на ньому, тому що, ну, той самий Mavic, він ще довго не вийде з моди на цивілі, йому ще можна буде знімати і знімати і знімати, ну, це ще виключно для себе. А стосовно ремонту, я думаю, що я буду цим однозначно займатися далі.
Як ти думаєш, запит на це саме в цивільному житті буде високим?
Не таким високим, як зараз, тому що це дуже великий обіход цих дронів, а в цивілів їх немає. Але все одно, певно, якась частка буде, тому що багато хто відвалиться, але, ну, моїх навиків вистачить для того, щоб ремонтувати дуже такі складні, ну, робити дуже складні ремонти, які не роблять більшість майстерень.
Угу.
Тому я вважаю, що я потягну цю ланку і буду продовжувати.
Круто, будемо знати, до кого звертатись. Друг Мак на всій території України буде надавати послуги з ремонту мавіків дорого.
Легесенько.
Друже, на останок, Що для тебе є маркером перемоги в цій фазі війни?
Складне питання, досить складне. Я не підтримую зараз тему договірників, і я розумію, що не можна складати зброю, тому що нічим це гарним не закінчиться. На жаль, масово супротивник нас переважає, але, як я і казав, у нас трошки інша мотивація. Перемога <laughs> в ідеальних масштабах це, звичайно, повернути свої території, але якщо це ставиться на паузу, то добре хоча б те, що наші хлопці лишаються живими і люди лишаються живими, тому що люди – це безцінний ресурс.
Як думаєш, якщо зараз відбудуться переговори, активна фаза повернеться до нас найближчими роками?
На жаль, так. І ми мусимо бути готові до того. І ми мусимо всі ці роки готуватися.